Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот сорок п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто п'ятнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. двадцять дев'ять, тринадцять, двадцять п'ять, сорок п'ять, сорок три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот сімдесят сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять шість, шістдесят сім, вісім, сорок сім, сімдесят, тридцять, три, тридцять дев'ять, шістдесят дев'ять, тридцять чотири, двадцять дев'ять, п'ятдесят сім, сімнадцять, п'ятдесят, шістдесят один, сорок шість, сімдесят чотири, двадцять два, дванадцять, шістдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот тридцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. вісім, чотири, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, чотири, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!